Всім привіт! Взяв собі ось такий невеличкий наборчик від DNIPRO-M. 46 маємо ось предметів. Ось тут ззаді показують, що в нас ось є. Три щоточки, біти, переходнички, головки. Зараз ми я відкриємо, покажу вам, що маємо в цьому наборчику. Ну, сам набор такий, він невеликий, це не сказати, що він там прям на якісь великі потребності, більше тако для дому по таких несерйозних, можна так сказати, болтах, розмірах. Зараз ми відкриємо, все зручно зверху защолочка, класно відкривається, мені подобається. Ось отак, що ми маємо. Так. І ось ми маємо набори біт. Ось два ряда їх. Тут ось торкси у нас є. Торкси от десяточки 10, 15, 20, 25, 30 і 40. Тобто якихось там такого 26, 27 таких немає. Ну, тут розрахунок ішов, що сам наборчик невеликий, так що розраховувати, що тут буде якась велика кількість, то я б не сказав би. Але це ж зараз не проблема, якщо є якась потреба, можна віддільно докупити, можна наборчиком, можна ще щось. Так, а ось знизу. Ось у нас головки. Головки у нас от четвірочки. Ось такі головки. Непогана якість. Ось у нас трещоточка така. Така добротненька. Невеличка вона у нас іде під квадрат 1,4. В общем, хлопці тестували її, то держить вона у нас ця трещоточка 80 ньютонів. Ну, тобто це зовсім непогано для такої невеличкої трещоточки. Ось, все гарно перемикається, чувствується класно так. О, чіткость є, хороше перемикання. Ось теж тут багато що в нас під отверточку. Ось тут теж можемо ставити переходнички, все є. Все в наявності. Ось маємо все ще до таких, як то кажуть, важкодоступних місць, але воно гнеться воно насправді не сильно, тобто великий угол. Тут не зігнеш, але все, подивитися гарно всередину видно воно.
Тоже потрібно, щоб була жорсткость. Не буде такої жорсткості, воно теж буде гулять. А так, десь таку десь підлізти при невеликому такому углу, то да. То взагалі без питань. А так, щоб прям загинати, то, ну, мені кажеться, <laughs> блін, сьогодні можна зламати просто. Але скажу, що листочки вже падають. Але осінь, що сказати. Карданчик такий. Ось хороший, зручний. По якості мені подобається за свої кошти. Ну, бренд хороший. Вже маю у них трошки продукції. Так, і ось сюди даже такі маленькі ось шестиграннички. Ну, блін, чесно кажучи, я не знаю для чого. Геть такі маленькі, це більш таке по мебель. Там є такі маленькі квадрати, ці шестиграннички. В общем, такий хороший набор, можна сказати, за адекватну ціну. Все, тоже хороший переходничок такий. В общем, непогано, я хочу сказати. Отакий він має в нас вигляд. В общем, кому такий наборчик цікавий, можете собі підійти, подивитися, вибрати, якщо шукати за розумні гроші. Брендів зараз дуже багато. Тобто ціни в нас зовсім різні на все. Все коштує. Кожного є на свій інструмент, як то кажуть, знаходиться свій покупець на кожен матеріал. Так що, що тут сказати? Кому що подобається. Ну і смотря, треба ж дивитись, для яких робот планується покупка цього. Ну, це для такого асортименту робіт, я б не сказав би, що прям можна виконувати якісь там функції по ремонту автомобіля сильно великі. Ну, він розрахований на трошки меншу роботу, цей інструмент. Можна, да, можна все робити, але, як то кажуть, в міру. Воно ж розраховано теж все. Взяти ці біти, отверточки, звісно, як воно розраховано на, там, наприклад, 50 ньютонів, а там хочуть його забити молотками це, то, звісно, воно не буде тримати. Воно розраховане на свій цей. В общем, кому цікаво, ставте вподобайки. Дякую за те, що дивитесь. До скорих зустрічей.